у зоопарку в місті Гам представлені різні види тварин. Серед них є рідкісні породи домашніх тварин, а також екзотичні види, такі як унікальні лемури та зебри. Це популярне місце для сімейного відпочинку. У нас є чудовий дитячий майданчик казковий світ вражень, який дуже подобається відвідувачам. Наше завдання це не лише забезпечення відпочинку, але й освіта та охорона видів. Ми особливо активно займаємося цим, і це також є нашою місією. Тому для нас було важливим впровадити гнучку систему контролю доступу замість старої механічної системи головна особливість у тому, що, наприклад, стажист не повинен відкривати вольєри з тиграми, а касири взагалі не мають права відчиняти вольєри. для нас було важливо мати гнучку систему, яка б повністю дотримувалася прав доступу. ще однією перевагою цієї системи є можливість швидко реагувати у разі втрати ключа та легко його заблокувати. Авторизація доступу закінчується через 12 годин. Тож нам не потрібно хвилюватися, що ключі можуть бути використані неналежним чином. Це стало важливим чинником при виборі системи Вінкхаус. Технічні виклики, з якими ми стикаємось в зоопарку Гам, включають постійні зміни кліматичних умов. Тут є багато вологих зон, наприклад, у приміщеннях, де живуть лемури, де циліндр постійно піддається впливу сухого повітря зовні та підвищеної вологості всередині. Ще одним викликом було те, що нам потрібно було використовувати циліндри без ручок, щоб мавпи не могли ними маніпулювати у своєму вольєрі. та циліндри повинні були бути в рівень з дверима. Додатковим аргументом на користь системи Вінкхаус було те, що ми змогли замінити всі механічні рішення на електронні аналоги. Звісно, раніше ми радилися з колегами з інших зоопарків про їх системи. Ми провели детальне дослідження, і виявилося, що система Вінгхаус дуже добре відповідає вимогам нашого зоопарку. Тому ми вирішили обрати цей шлях і до сьогодні жодного разу не пошкодували. Система працює чудово.